Якщо ви втратили дім і змушені переїжджати, урядова програма надасть кредит на речі першої необхідності – 430 тисяч гривень на 15 років. Любите їздити за кермом? Станьте водієм громадського транспорту. Вінницька транспортна компанія навчить вас лише за 3 місяці. До 269 хлопчиків та дівчат зросла у Вінниці кількість дітей, позбавлених батьківського піклування. За кожним наглядає служба у справах дітей. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». Трансляція відбувається наживо і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і будьте у курсі новин міста. А у п'ятницю, 13 лютого, про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Безвідсоткові позики для підтримки сімей переселенців, які втратили дім через надзвичайні ситуації, затверджує уряд. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Механізм передбачає одноразовий кредит на термін до 15 років. Його розмір до 430 тисяч гривень. Відсотки банкам компенсує держава, громадяни сплачують лише тіло кредиту. Кошти можна спрямувати на майно, меблі, техніку, посуд та обладнання, необхідні для належних побутових умов у новій оселі. Перш ніж скористатися державною підтримкою, особі потрібно офіційно підтвердити, що вона зазнала матеріальної шкоди внаслідок надзвичайної ситуації. Далі із заявою, копією документа, що посвідчує особу, витягом про місце проживання, звернутися до органу місцевої влади за місцем нового проживання після евакуації. Після розгляду документів та погодження кошти виплачує уповноважений банк, визначений за результатом конкурсу.
Завдання держави – допомогти людям швидше повернутися до нормального життя та забезпечити побутову стабільність для родини. Програма діятиме для всіх надзвичайних ситуацій, передбачених законодавством, і забезпечить постраждалим фінансовий ресурс для швидкого облаштування на новому місці. Вимушений переїзд не повинен означати втрату життєвої опори.
Стати водієм трамвая чи тролейбуса за 3 місяці. У Вінницькій транспортній компанії шукають водіїв громадського транспорту та готові навчати охочих. На підприємстві пропонують офіційне працевлаштування, стабільну заробітну плату, соцпакет та роботу на сучасному транспорті. Як проходить день водія транспортної компанії та за що працівники люблять свою роботу, дізнавалася Світлана Ількова.
На годиннику 7 ранку. Вікторія Римарчук поспішає на роботу у тролейбусне депо. Щодня ранок водійки розпочинається з диспетчерської, де вона приймає робочу зміну. Перед тим, як дати дозвіл на керування, медсестра перевіряє стан здоров'я водійки. Переконується, чи тиск в межах норми, і лише тоді допускає до виходу на маршрут.
Все добре, у вас хороший тиск 120 на 75. Ви готові до рейсу.
Цього разу Вікторія працюватиме на четвертому тролейбусному маршруті зі сполученням Вишенька-Лугова. Перевіряє стан транспортного засобу, ставить струмоприймачі на контактну мережу та рушає в дорогу. У Вінницькій транспортній компанії Вікторія працює вже 11 років. Розповідає, професію обирала серцем, бо дуже любить їздити за кермом. А ще для неї важливо бути корисною людям.
Улюблена робота. Мені подобається. Мені дуже подобаються ввічливі пасажири, ввічливі, вони дуже вдячні. Вони дуже вдячні, коли особливо їх чекаєш десь на зупинці, вони дуже приходять навіть аж сюди і дякують за те, що я їх почекала. У мене вже багато є пасажирів, постійних пасажирів, з якими ми навіть здороваємося, але ми не знаємо ні як звати, ні один одного. Не знайомилися, але постійно вони здороваються і постійно зі мною їздять.
Поступово вагон тролейбуса заповнюють пасажири. Хтось поспішає на роботу, хтось їде у справах. Завдання ж водія – зробити поїздку комфортною та доставити людей вчасно, особливо вранці у пікові години.
Робота налагоджена, але в зв'язку з такими обставинами, які на сьогоднішній день ми маємо, і трошки і приходиться і почекати, і подивитися на той рух транспорту. Але все здолаємо, все буде добре. Дуже ціную цей труд, тому що він також вимагає і зусиль, і порядку.
Вони дуже обережно їздять, завжди зупиняються, де потрібно. Тобто ніяких немає до них негативних відгуків.
Вікторія каже, ця робота для неї не лише улюблена, але й надвідповідальна. Щодня від її професійності та уважності залежить безпека на дорозі та життя сотень людей.
Не швидко їхати, дивитися уважно, бо тому що дуже багато є маленьких пасажирів, яких не видно нам в дзеркало, і треба зачекати пару секунд, щоб впевнитися в тому, що вони вже вийшли чи зайшли. Це дуже відповідальна робота, і мені подобається, коли є пасажири, які розраховують на мене. Вони розраховують на те, що я зараз маю приїхати, і я маю їх привезти до кінцевої.
У транспортній компанії кажуть, забезпечити регулярний рух громадського транспорту у Вінницькій громаді стає дедалі важче, адже з початком повномасштабної війни відчувається неабиякий дефіцит кадрів.
На сьогоднішній день 22 водія тролейбуса захищають країну і 3 чоловіка вважаються безвісті зниклими. На сьогоднішній день по тролейбусному депо при нормі 280 Водіїв, це то, що цифра була до початку війни, сьогодні є 176 чоловік.
Нині у транспортній компанії вакантні посади водіїв трамваїв, тролейбусів та муніципальних автобусів. На роботу запрошують чоловіків та жінок віком від 21 року, хто готовий створювати комфортні умови перевезення для жителів та гостей міста. Компанія забезпечує навчанням, де за 3 місяці водії можуть опанувати нову категорію. А також пропонує офіційне працевлаштування, стабільну заробітну плату, повний соцпакет та сучасну техніку.
За минулий 2025 рік кількість дітей, позбавлених батьківського піклування, у Вінницькій громаді зросла на 7% з 252 до 269 хлопчиків та дівчаток. Про хід виконання програми соціального захисту сімей з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, прозвітувала начальниця служби у справах дітей на виконкомі Вінницької міської ради. Нині 199 дітей знаходяться під опікою, 55 з них у прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. 15 дітей потребують влаштування до сімейних форм виховання. Водночас збільшилась кількість бажаючих взяти дітей у сім'ю. На обліку служби у справах дітей перебуває 14 осіб, готових усиновити дитину. 18 подружних пар усиновлювачів, 14 потенційних опікунів та піклувальників та 2 пари потенційних прийомних батьків.
У нас розвивається, активно розвивається інститут патронатної сім'ї. Якщо протягом 22, 23 і 24 року в нашій громаді функціонувала лише одна патронатна сім'я, то за 25 рік створено три таких патронатних сім'ї. І якщо у 22 році у нас лише один Сашко проживав у патронатній сім'ї, то протягом 25 року вже восьмеро дітей знайшли свої сім'ї в патронатних родинах.
Також у Вінниці активно розвивається така форма виховання, як дитячий будинок сімейного типу. Нині у територіальній громаді таких 3, два з них релоковані з прифронтових територій. У вінницькій родині Крищуків нині виховується семеро влаштованих у сім'ю дітей. Ще один будинок сімейного типу родини Пшеборських, який переїхав до Вінниці з прифронтової Донеччини, подарував родинне тепло 6 дітям. Ще п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуються у родині Ставицьких з Херсонщини.
Я хотів би подякувати і вам, і подякувати Галині Анатоліївні, тому що я точно знаю, що вона багато уваги приділяє цьому напрямку. Тому дякую вам. Є певні виклики, ну я думаю, що поступово ми їх, як кажуть, будемо виправляти або справлятися з ними.
В Україні тисячі родин захисників знаходяться у важкому стані невизначеності. Вони отримали сповіщення про своїх рідних із позначкою «зник безвісті». І отримати відповідь на питання «жива чи мертва близька людина» варіантів не так вже і багато. Як із цим жити, говоримо у нашій студії з представницею об'єднання родин зниклих безвісті захисників 59-ї та 9-ї бригад Вікторією Халабудою. Пані Вікторія, я вітаю вас.
Доброго вечора.
А вас у нашому місті можна часто побачити на акціях із синьо-жовтим прапором, із позначкою 59-ї бригади. Чиїм голосом ви стали? Яка ваша історія?
На даний час я голос свого чоловіка, який був військовослужбовцем 59-ї бригади, починаючи з 2022 року, від початку повномасштабного вторгнення, Вадим був на захисті України. В січні минулого року ми отримали сповіщення, що під час виконання бойового завдання він зник безвісти. Ну і от із січня місяця почалася наша боротьба за нього, за право бути почутими, за право не забутися, за право знайтись в цьому світі.
На цьому шляху ви не одна, ви об'єднались із іншими родинами. Як утворилось це об'єднання, кого об'єднує?
Спочатку нас було мало. Ми були всі розкидані десь локаційно, проводиться ж акція в суботу, ми локаційно були розкидані по всіх куточках акції. Але здружилися ми з дівчатами, і в нас є двоє дівчат, які є координаторами 59-ї і 9-ї бригад. 59-та в нас відповідає Зоряна Пирожик, яка також шукає свого чоловіка Андрія Пирожика, який зник безвісти, і Могильна Єлізавета, яка шукає батька свого Могильного Віталія, який також зник безвісти. І от завдяки нашим спільним зусиллям у нас утворилося об'єднання. Ми називаємо це «Голос тиші без права на забуття». Тому що наші рідні не можуть бути забутими ні нами, ні суспільством, ні державою.
А ваша діяльність – це лише акції, публічні акції нагадування чи не лише?
Наша діяльність акції, наша діяльність розголос і наша діяльність допомога. Тому що ми є голосом тих, хто в полоні, тих, хто зник безвісті, але ми є допомогою тим хлопцям, які зараз тримають фронт. Ми допомагаємо і під нашу акцію ми проводимо збір на ремонт автівок 59-ї бригади. Збір складає 200 тисяч гривень. І хлопці потребують нашої допомоги, тому що якби не буде їх, то не буде нас. Ми зобов'язані допомагати всім, чим можемо, діючим військовим. І також не забуватися.
З ким із офіційних органів, офіційних представниць ви контактуєте напряму і чи дієві ці контакти?
Ми контактуємо з координаційним штабом, ми контактуємо з Офісом уповноваженого з прав людини, також напряму з частиною, з 59-ю бригадою, з 9-ю бригадою, там є цивільне військове співробітництво.
де офіцери цивільно-військового співробітництва допомагають нам в пошуку. Ну, на даному етапі за рік пошуків сильно наш результат пошуку не здвинувся, але ми не втрачаємо надії, ми шукаємо і підтримуємо постійно зв'язок з усіма.
Пані Вікторія, я можу лише здогадуватись, як ви чекаєте чергового обміну полоненими. А чи все ж таки ці обміни, вони посилюють вашу надію на те, що все можливо?
Все можливо. Обміни, я не можу описати ці почуття під час обміну. Це надія і це якась зневіра, але потім ти так збираєшся докупки і ти знову віриш, бо повернулися хлопці з полону, хлопці були довго в полоні, можливо, десь вони бачили, можливо, десь чули, і ти знову, знову чекаєш цієї звістки до наступного обміну.
Чергова акція нагадування відбудеться вже днями. Отже, давайте розкажемо нашим глядачам, де, коли і що саме буде відбуватися.
Наша чергова акція, організовуємо ми її, наше об'єднання. Акція для усіх бригад. Це наша акція, але ми запрошуємо всіх дівчат, всіх вінничан, родини, просто знайомі прийти і підтримати нас. Акція буде відбуватися на площі Європейській 14 лютого об 11 годині дня. Запрошуємо всіх, кому не байдужа доля захисників, до нас доєднатися.
Пані Вікторія, я дякую вам за розмову, дякую за вашу історію і дякую вам за вашу боротьбу.
Дякую вам. Дякую.
А з нами у студії новин була представниця об'єднання родин зниклих безвісті захисників 59-ї та 9-ї бригад Вікторія Халабуда. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску: зарядні станції, спальники, окопні свічки, авто і амуніція. Волонтерський центр 29-го ліцею постійно підтримує військо. У Тульчинському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою повітряних сил Вінницької обласної ради планують будівництво протирадіаційного укриття на 500 людей загальною площею понад 1100 квадратних метрів. Учні, вчителі та батьки Вінницького ліцею номер 29 щодня доводять, що допомагати фронту може кожен. Після уроків учні пакують допомогу для військових. Шкільний волонтерський центр «Ти не один» об'єднав навколо себе всю освітню родину та партнерів з-за кордону. Про те, як ліцей підтримує захисників і які відзнаки отримали юні волонтери, далі у нашому сюжеті.
Брати Олег та Роман перевіряють зарядні станції та пакують спальники. Хлопці навчаються в 9 класі. Разом вони щоденно долучаються до волонтерства у своєму ліцеї. Брати приходять на допомогу у будь-який час і беруться за всю роботу, яка потрібна. Доєднуються, аби допомогти захисникам та наблизити перемогу.
Допомагаємо нашим військовим захисникам, які стоять, щоб ми могли ходити в школу, Ну, працювати, заробляти, як сказати, трошки відпочити. Але наші військові ну, не відпочивають, вони боронять фронт, то важко їм.
До волонтерства у Вінницькому ліцеї номер 29 долучаються діти, вчителі та батьки. Разом, аби зібрати якомога більше грошей, проводять благодійні ярмарки та збори, а також долучають громадські організації закордонних та місцевих волонтерів і бізнес. На фронт відправляють вантажі щомісяця для різних бригад.
Ми вирушаємо на Покровський напрямок до 7, на 7 позицій. На одній позиції навіть 3 батьки наших учнів є захисниками. От. А там по одному батьку і захиснику, з яким ми маємо зв'язок, визначаємо, що їм потрібно, і допомагаємо.
За свою діяльність волонтерський центр виборов перше місце на регіональному та національному рівнях конкурсу «Благодійна Україна» та отримав нагороду «Бурштиновий янгол». Також у ліцеї зібралась ціла колекція прапорів, бойових шевронів та подяк від бригад, яким допомагають. За постійну підтримку фронту відзначити учнів завітали і представники фонду громади «Подільська громада». Від партнерів з Німеччини для волонтерів підготували солодкі подарунки.
У нас є ці невеликі волонтерські ініціативи, і ми як фонд хочемо подякувати їм за їхню роботу і показати приклад іншим, що попри те, який вже би рік не відбувалося повномасштабне вторгнення, ми мусимо стояти, ми мусимо допомагати, усі разом гуртуватися, і щоб їх трошечки було видиміше, або люди знали, куди долучитися, бо може хтось і хоче, але вже не знає куди, то наша місія сьогодні така – подякувати і показати приклад.
До волонтерства долучаються всі навчальні заклади громади. Задля допомоги війську влаштовують благодійні ярмарки та збори, купують амуніцію, техніку, автомобілі – те, що потрібно бійцям.
З 1 вересня 2022 року в освітніх закладах діє безперервна акція «Освітня родина. Допомагаємо, перемагаємо». В результаті цієї акції вже зібрано, закуплено і передано на фронт допомоги Збройним силам України, силам оборони на суму близько 50 мільйонів гривень. Це тільки заклади загальної середньої, позашкільної і дошкільної освіти.
Такі ж подарунки отримало ще близько 10 волонтерських центрів Вінницької громади.
Задля підвищення рівня безпеки та комфорту. У Тульчинському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою повітряних сил Вінницької обласної ради працюють над реалізацією проєкту зі зведення сучасного протирадіаційного укриття. Скільки коштів планують виділити на побудову захисної споруди та які ще проєкти втілюють у навчальному закладі, дивіться у наступному сюжеті.
Це Тульчинський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою повітряних сил Вінницької обласної ради. Тут навчаються ті, хто в майбутньому прагнуть пов'язати своє життя зі збройними силами та силовими структурами. Навчання у закладі проходить в умовах, максимально наближених до військової служби: носіння форми, чіткий розпорядок дня, дисципліна.
Ліцей наш вперше почав набір ліцеїстів саме за профілем військово-спортивного спрямування у 2012 році. На сьогоднішній день навчається 250 ліцеїстів, які вирішили пов'язати своє життя в майбутньому саме з силовим блоком. Наймолодших ми приймаємо після 7 класу хлопчиків, дівчат ми приймаємо після 9 класу до 10.
Наразі у ліцеї реалізовують кілька масштабних проєктів, покликаних підвищити безпеку та комфорт учнів. На території закладу планують збудувати сучасне інклюзивне протирадіаційне укриття на 500 людей загальною площею понад 1100 квадратних метрів. Проєкт захисної споруди вже готовий.
У нас є отут підйомник горизонтальний похилий, яким можна підніматися по сходах. Далі два входа-вихода є, основний евакуаційний, санітарний блок, в якому враховані всі потреби.
У межах співфінансування з державою цьогоріч на зведення укриття планують виділити понад 120 мільйонів гривень.
Додатково плануємо реконструкцію харчоблоку у цьому закладі в межах проекту Першої леді України з оновлення шкільного харчування. Для цього також подаємося на отримання державної субвенції. Це важливо, щоб діти навчалися у безпечних і гідних умовах.
Також у ліцеї планують реконструювати спортивну залу. Проєкт розроблений за сучасними стандартами та з урахуванням вимог безбар'єрності.
14 лютого, окрім Дня закоханих, відзначають Міжнародний день дарування книг. У бібліотеках Вінниці з цієї нагоди вже другий рік оголошують акцію «Бук з добрих рук». Кожен охочий впродовж року може подарувати будь-яку книгу для закладу та зробити внесок у розвиток читання у громаді. Загалом у бібліотеки міста вже принесли понад 5 тисяч видань. Цьогоріч також проводять розіграш книги «Кобзар» Тараса Шевченка. Переможця визначать серед підписників 14 лютого.
Умови розіграшу дуже прості. Перш за все, потрібно бути підписником нашої Фейсбук-сторінки, поставити реакцію на цей допис про акцію розіграш. За бажанням можна написати коментар про, власне, саму книгу «Кобзар» або про книгу, яка справила таке найбільше враження на вас у житті. І четверта умова – це поширити цей допис на свою сторінку.
У Вінниці відкрилася персональна виставка юного художника Едгара Кривіцького під назвою «Кольори дитинства». Попри війну, 10-річний хлопець створює теплі моменти і втілює на полотні свої мрії. Окрім живопису, юний митець опанував ліплення з глини та навіть мистецтво лозоплетіння. Бачила творчий доробок майстра і наша знімальна група.
Пейзажі рідного міста, квіти та тварини. Красу кольорового світу зобразив на своїх картинах юний художник. Мрійливий, допитливий і трудолюбивий Едгар помічає навіть під час війни лише найяскравіші моменти життя. На полотно хлопець переносить свої мрії та бажання.
Мені просто подобається щось тепленьке, така природа. Я така людина, яка любить тепло, не холод. Японія, он, наприклад, картина. Це ще Бурдж Халіфа, на якому я вже побував.
Почав займатися мистецтвом Едгар ще в 4 роки. За цей час створив десятки картин у різних стилях. Згодом почав займатися лозоплетінням та ліпленням з глини.
Я раніше ліпив просто щось таке прикольненьке, а зараз я ліплю вже щось типа людей. Наприклад, мама, папа, вчителька, однокласники.
Любов до творчості хлопцю привив прадідусь, а батьки підтримали Едгара у його починаннях.
Він був на виставці в краєзнавчому музеї, був один, два рази був. Потім в Барвах, тут так само в цьому виставочному залі була виставка барв, і було представлено його 5 робіт. І потім так склалося, що він лозоплетіння робив, і почалася війна, і він не був в Україні 1,5 року, але дуже переживав, щоб нікуди не ділася корзина з лозоплетіння, яку він почав.
Свою першу персональну виставку «Кольори дитинства» Едгар презентував у виставковій залі Національної спілки художників України. У експозиції понад 20 робіт.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся, у нашому ефірі на вас чекає ще достатньо цікавого. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.
Вітаю, друзі! Для вас прогноз погоди на 14 лютого.